Всім привіт! Сьогодні ми вислухаємо плюси та мінуси від наших вчителів щодо електронних щоденників та журналів. Ходімо.
Ліцей імені В'ячеслава Чорновола працює з електронними журналами і щоденниками на платформі «Нові знання». Цей електронний журнал інтегрований з програмою «Курс школа». Сподобалось те, що через сторінку спільноти в електронному журналі можуть спілкуватися всі учасники освітнього процесу – і батьки, і учні, і вчителі. Ще одним позитивним моментом є конфіденційність. Батьки можуть бачити лише ті оцінки, які отримала їхня дитина. Звичайно, що у роботі електронних щоденників і електронних журналів є свої мінуси. На початку це був дуже проблемний доступ до електронних журналів і щоденників через відключення електроенергії та слабкий інтернет.
Які плюси? Ну, насправді, зараз від викладачів і від батьків одні позитивні відгуки, адже викладачі в першу чергу мають круглодобовий доступ до журналу і будь-коли можуть заповняти його. Крім того, його зручно навіть можна використовувати в гаджетах. Знову ж таки, паралельно користуватися журналом можуть всі викладачі, які викладають в тому чи іншому класі. Це плюс, адже якщо паперовий журнал раніше писався вручну і, власне, тільки одним вчителем, а решта чекала своєї черги, чи то свого уроку, а на даному етапі в будь-якій годині, будь-який час спокійно заходять в гаджет чи то на комп'ютері. Для мене, як для керівника, в будь-який момент я можу подивитися і, відповідно, перевірити відвідування учнів, відповідно, знову ж таки, успішність учнів на уроці. Що стосується, можливо, недопрацювань, потрібно звернути увагу на кібербезпеку, адже це є важливо, щоб десь не пропали дані журналу, тому важливо зберігати на різних серверах, на різних хаджетах і на різних, допустимо, на флешках чи ще якісь моменти, щоб зберегти дану інформацію.
Можливо, скажімо, електронний щоденник не завжди зараз подобається батькам, бо треба для нього спочатку прочитати інструкцію, зайти в довідкові, знайти довідковий матеріал, як скористатися цим щоденником. І батьки здебільшого переглядають тільки оцінки. От з мого спілкування, з мого досвіду спілкування як класного керівника з батьками. Коли я їх опитую, що ви переглядаєте в електронному щоденнику, то вони не знають, що є графік успішності дитини, що можна подивитися відвідування дитини, що можна подивитися коментар біля оцінки, що вчитель може залишати, за що ця оцінка виставлена, яка сама форма роботи була виставлена. Вони переглядають тільки оцінки, і для них це не є таким аж надзвичайно суттєвим. І, звичайно, що ще й вчителі не всі користуються так, як треба електронним щоденником, тому що насправді в нас є дуже багато труднощів. Насправді ми працюємо на мобільному інтернеті. Кожен, якщо він хоче працювати на ноутбуку, проводити урок повноцінно, то він мусить собі забезпечити інтернет, зокрема в нашій школі, мусить проплатити собі інтернет і працювати.
По-друге, не кожен вчитель має доступ працювати на ем, ноутбуках, працює на гаджетах. Це не завжди зручно, тому що є багато вчителів, які мають погані проблеми з зором, наприклад. І на телефоні це дуже важко працювати, бо там дуже дрібненький шрифт, дуже дрібненькі клітиночки, треба там поставити оціночку. Отже, вчитель приходить, витрачає до, ну, додатковий свій час. Він вдома ще працює з цим електронним щоденником. Замість того, щоб працювати вдома і на уроці паралельно із роботою в класі. Ну, але я думаю, що ці проблеми будуть подолані.
Отже, ми вислухали всі плюси та мінуси від наших вчителів щодо електронних щоденників та журналів. Тож передаємо цю естафету дванадцятому ліцею імені Івана Франка. Слава Україні!